До двадцяти п'яти людей зросла кількість постраждалих у Харкові. Російські військові скинули КАБ у центрі міста сьогодні зранку. За повідомленнями місцевої влади, влучання сталося поряд із багатоповерховим будинком. Загалом за минулу добу у Харківській області троє людей загинули, ще п'ятеро отримали травми внаслідок обстрілів. У Харківській обласній військовій адміністрації повідомили, що під ворожим вогнем минулої доби перебували дев'ять населених пунктів. І більше про оперативну ситуацію в регіоні розпитає очільника області Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. З нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, передусім розкажіть, чи не зросла кількість постраждалих після ранкового удару кабом по центру Харкова, чи вона може ще зрости і в якому стані люди?
Так, дійсно, зранку біля одинадцятої години місто Харків отримав два удари керованими авіабомбами. Це майже, ну, тобто, правильно, центральна частина міста, житлова забудова, цивільні, тобто підприємства так само там відповідно були. Наразі тридцять три людини отримали поранення, з них троє – це діти. Одна дівчинка двадцять вісім днів від дня народження, тобто ще немає навіть і місяця. Далі дівчинка ще, відповідно, десяти років і хлопець сімнадцяти років. Наразі сім людей госпіталізовано до лікарні. Руйнування досить значні. Наразі працюють всі наші служби, підрозділи Де Ес Ен Ес, Національної поліції, екстрена швидка медична допомога. Наразі проходимо всі квартири та житлові помешкання для того, щоб виявити, можливо, людей, якому, яким ще необхідно надати першу медичну, відповідно, допомогу. Серед госпіталізованих одна дівчина знаходиться вкрай важкому стані. Одне цивільне підприємство, куди влучив КАБ, фактично знищено, тобто повністю. І чудом там люди не постраждали, в принципі, і за сигналу повітряної, тобто тривоги, покинули фактично підприємство за декілька хвилин до удару. Ну, а правильно, відповідно, другий КАБ вже прийшовся перед житловими фактично будинками багатоповерховими. Ну, і там руйнування досить значні.
Пане Олеже, якщо говорити загалом по області, дев'ять населених пунктів були під ударом росіян минулої доби. Розкажіть детальніше про наслідки.
Так, дійсно, у нас внаслідок ударів за фактично, ну, тобто добу, три людини, на жаль, загинули, ще п'ять отримали поранення. Ворог наносив удари по населеним пунктам Харківського району, північ нашої безпосередньо території. Це Вовчанський напрямок, північно-східний, це Куп'янський напрямок і сам місто Куп'янськ, відповідно, страждав. Ізюмський напрямок, Із, Із, Ізюмському району, так само населений пункт безпосередньо Борова тощо. Тобто ці населені пункти ворог обстрілює постійно, постійно руйнує і житловий фонд, і критичну інфраструктуру. Наприклад, у місті Куп-, відповідно Куп'янську вже немає централізованого водопостачання, немає газопостачання.
Внаслідок руйнування критичної інфраструктури і фактично неможливості її відновлення через постійні обстріли. Ну і крім того, ворог фактично обрав собі за ціль всі наші комунальні служби, екстрену швидку медичну допомогу, підрозділи Де Ес Ен Ес, Національної поліції тощо. Хоча і в місті ще продовжує безпосередньо проживати тисячу, відповідно, триста людей. Проводимо там активні, значить, заходи евакуації. За добу з цього напрямку вивозимо від десяти до, відповідно, п'ятдесяти людей.
А скільки загалом в Куп'янську залишається ще людей?
тисяча триста людей.
тисяча триста. Чим ускладнена евакуація саме з Куп'янська?
Ну, перш за все, бажанням людей. Постійно проводимо комунікацію, місцева влада комунікує, пояснює, що їх життя та життя їх близьких має бути все ж таки на першому місці. Тому досить важко. Тут працюємо всі, і місцева влада, і, значить, регіональна влада, і національна поліція. Всі комунікуємо із людьми для того, щоб максимально людей вивести з цих населених, тобто, пунктів. Якщо брати агломерацію і, в принципі, Куп'янську громаду, то там ще продовжують безпосередньо перебувати п'ять тисяч людей. А наша відповідальність – це, звичайно, діти. Перш за все, дітей з цих напрямків ми вивезли повністю.
Куди евакуйовуєте людей, яку допомогу вони отримують?
Так, дійсно, заходи евакуації у нас, відповідно, проходять в декілька етапів. Перший етап – це, там, скажімо так, пункт, куди ми звозимо людей, де люди отримують всю необхідну юридичну та гуманітарну безпосередньо, відповідно, допомогу. Їм оформлюють всі необхідні документи. Далі проводимо опитування, чи у людей є місце, де вони зможуть, тобто, проживати. Якщо ні, ми таке місце, тобто помешкання, надаємо або в місті Харкові, або в Харківській області. Якщо людина хоче виїхати або сім'я за межі території Харківської області, ми маємо можливість забезпечити безкоштовно повністю логістику до будь-якого ну, тобто куточка нашої фактично держави.
Пане Олеже, чи є ймовірність оголошення примусової евакуації найближчим часом? Якщо так, то з яких населених пунктів?
У нас наразі триста сорок чотири населені пункти під статусом евакуації по області. А зараз Великобурлуцький напрямок, це північно-східний напрямок, там діє статус обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей із дітьми. А далі, відповідно, щодо дорослого населення, тут проста комунікація та відповідні роз'яснювальні роботи можуть дати лише ефект, щоб людина погодилася виїжджати.
Пане Олеже, маємо тридцять секунд. Хочу ще запитати про підземні школи. Скільки зараз будується в Харківській області і скільки відкриється до нового навчального року?
Ну, скажімо так, у нас в реалізації тридцять вісім проєктів, сім – це місто Харків, а інші – це по області. Маємо до кінця календарного року їх всі е, завершити. І це дозволить нам вивести в офлайн або змішану форму ще сорок тисяч наших, відповідно, школярів.
Пане Олеже, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно повідомити про ситуацію на Харківщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Дякую вам.